Привіт, друзі! Розбираємо Д Т П, в якому немає винних. З Київ, Олени Теліги, сіра це Acura T L X і Mazda C X п'ять білого кольору, якого ми захищали. На перший погляд вина Mazda, але, друзі, в цьому Д Т П немає винних. Так встановив суд. Заварюйте каву та дивіться. На місці Д Т П поліцейські склали два протоколи на водія Мазди та на водія Акури. На Мазду дванадцять один, тринадцять один, на Акуру десять один та десять три. Акура не визнавав свою вину, та з адвокатом вони закрили справу в- щодо відсутності адмінправопорушення в його діях. А, Але проблематика таких справ, що суд розглядає чомусь інколи в рамках окремих проваджень. Тому суд по Акурі закрив провадження, а по протоколу Мазди суд першої інстанції визнав її винною. Але в апеляції нашим адвокатом була призначена та розглянута фототехнічна та автотехнічна експертизи, що встановили ось висновки, е, що виключно Акура винен в цьому Д Т П. І ось постанова, дивіться. Отже, в нас є два протоколи, обидва протоколи закриті за відсутністю складу адмінправопорушення в діях водіїв. Як я вважаю, це типова обопільна провина. Цікава ваша думка, пишіть в коментарях.